Себе в порядку. У всій красива, чарівна жінка, будь-що, що ви будете говорити, буде сприйматися аудиторією. О. Ау-ау. Е, вітаємо всіх, хто сьогодні завітав е, в книгарню «Є» на презентацію дуже незвичайної книжки, як для цього місця. Тут зазвичай презентуються художні твори. Цього разу це дуже е, серйозна наукова книжка видавництва Українського психотерапевтичного університету і Київського інституту сучасної психології та психотерапії «Проективна ідентифікація та психотерапевтична техніка» Томаса Оґдена. Ну, класика, зокрема, його я знаю, класика психолінгвістики. Це мені якби як письменникові ближче. Але тут якби інша, інша площина і, е, власне, для того, щоб е, якби ми зрозуміли, що це таке, ця книжка незвичайна, вона відкриває цілу серію, цілу бібліотеку перекладів е, психологічної, психоаналітичної, психіатричної літератури українською мовою, перекладів класики світової е, з даної тематики, щоб ми зрозуміли якби задум цієї бібліотеки і, власне, її перспективи. Е, я передаю слово ректорові Київського інституту сучасної психології та психотерапії пану Михайлові Пустовойту.
Доброго дня, шановні колеги, шановні гості. Дякую дуже, що ви прийшли на наш захід. Ну, чи можу я глибше розкрити сенс, я не знаю. Я хотів сказати, що щодо цієї книжки, завдяки нашій прекрасній перекладачці Сюзанні і колезі нашій, ми створили текст, і, можливо, цей текст, скажімо, в процесі перекладу і в процесі редактури постійно, так би мовити, творчо перероблявся. Ну, що я хочу сказати?
Чому саме Огден взяти першим?
Я хочу сказати, що ми часом йшли шляхом усталених вже мовних зворотів і в перекладі психоаналітичної літератури часом йшли, скажімо, по зову серця, а часом орієнтувалися на сьогоднішню українську мову. Так? І, можливо, деякі, деякі звороти або деякі терміни в даній книжці будуть, так би мовити, вперше задано. І Це так, тому що ми розуміємо мову як таку живу істоту, яка постійно розвивається, так, яка постійно твориться, так, і вона перебуває в такому, такому живому е, спілкуванні е, з суб'єктом творення цієї мови. Так, і цим суб'єктом є з одного боку письменник, з другого боку перекладач, так, ну, а з третього боку читач. Так. Ну, і ми хочемо вас запросити також, можливо, долучитись до цього творчого процесу. Я, можливо, попрошу мого колегу Романа Кечура сказати, чому ми обрали саме цю, цю книгу.
Це може, це його
Так. Добрий день, колеги. Я також радий вас всіх бачити тут. Е, е, ну, чому ми, чому ми видали ту книжку? Тому що в людей є мрії. У нас була мрія видавати книжки з професії, якою ми займаємося, то тому ми це і робимо. Просте зовсім пояснення. Чому Томас Огден? Тому що нам подобається. Якщо буде вам подобатись вам, то ми також будемо раді за вас. Так? Що це означає, що в нас, що у вас є добрий смак, так? Що якщо він буде вам подобатися. Е, е, ну, то так жарт трошки, жарт. Але я думаю, що просто сучасний психоаналіз, е, як я його розумію, ну, так якби розбився, він роздрібнився на, на безліч різних напрямків. І ці, ну, ці різні напрямки відрізняються між собою, школи відрізняються між собою більше, ніж психоаналіз загалом відрізняється від інших наших, ну, таких, якби, ну, інших психотерапевтичних конфесій. Я думаю, що загалом психоаналіз роз, розділився, розділяється на двоє, на дві такі частини. Перша – це така біологічно орієнтована частина, психіка як, як продукція мозку. І з того пункту є сучасні дослідження про це говорять. А другий, другий вид, такий, знаєте, великий пул психоаналітичних шкіл – це чиста психологія. Томас Огден є ближче до цієї другого, другого цього відламу. І Томас Огден – це той, хто ставить під питання все в психоаналізі. Від застосування кушетки, від святих так якби, речей до, там, тех, до технічних аспектів. І Томас Огден, як на мене, це той автор, який демістифікує психоаналіз. Він описує феномени, які, які, які існують поза межами психоаналітичного кабінету. Чи вірите ви в ці феномени, чи ні, вони, вони існують. От він, він так розуміє, мені здається, цей, ну, цю нашу спільну любов і спільну нашу професію. Ще чому? Ще тому, що Сюзанна Накрийко добре, дуже добре знається з такою психоаналітинею Бернштайн її прізвище, так? І вона вчилася в, в Віденському університеті психотерапії, там викладала, і вона є учениця Томаса Огдена. І тому це був такий просто прямий, прямий хід, і був би гріх з ним не скористатися. Треба сказати про автора декілька слів. Це людина, яка дуже багато публікується, він має багато е, книжок, багато і не тільки, не тільки психоаналітичних, але ще й літературних творів він має, але він практично є непублічна людина. Він, його не можна запросити на якийсь семінар, чи там ми хотіли якесь там, не знаю, привітальне слово. Він написав нам передмову до українського видання, але він відмовляється, ну, такого до публічного неї, такого виступу, бо він, ну, така замкнута, закрита людина. Хочете його пізнати, читайте його книжки. Отак це вигляд, виглядає. Я хотів би, може, щоб Сюзанна також приєдналася, що-небудь тут сказала.
Про Томаса Огдена. Власне, вперше я почула про нього від Романа Володимировича. Потім у Відні в університеті, коли нам давали читати його тексти, я почала більше дізнаватись про нього, і це було дуже цікаво. І, власне, пані Джоан Бернштейн є його також супервізанткою зараз. І це було дуже цікаво, бо часом на семінарах вона розповідала про якогось свого пацієнта, як ми обговорювали психопатологію якусь особливо. І наступного тижня вона приходила і говорила нам приблизно таке. Я поговорила про цього пацієнта з Томасом. <laughs> І він вважає те-то й те-то. І це було дуже цікаво слухати поєднання а, історій а, правдивих, а, правдивого психотерапевта з цими ідеями, які описані в книжці. І попри те, що він такий а, асоціальний чи як, а, він є неймовірно приємний в, а, в роботі. А, коли я почала з ним переписуватись щодо можливості, він дуже відразу приємно на це відреагував, сказав, так, звичайно, направив мене далі по технічним стежкам, як це можна зробити. А далі, коли я почала роботу над текстом, я почала йому писати деякі запитання на зразок, чи могли би ви уточнити, що ви розумієте саме під цією фразою, бо це абсолютно нова фраза для українського, наприклад, простору психотерапевтичного. І він відповідав буквально за дві-три години, що, мені здається, є неймовірне для людини такої видатної, з такою кількістю книжок і перекладів і так далі. І після того, як ми видали книжку і ми вислали йому примірники, він написав, що він неймовірно приємно вражений, що ми поважали цю книжку достатньо цінною, щоб присвятити стільки часу і зусиль, і щоб перекласти її. І це був дуже приємний зворотній зв'язок, тому робота була дуже цікава над книжкою. Коли є можливість з автором обговорювати всі концепції, які він пише, і виробляти нові, нову, по суті, термінологію разом а, з науковими редакторами і з автором.
А у вас є якісь докази, що ви листувалися саме з Огденом, а не з його секретарем, який видавав себе за нього?
Звичайно. Звичайно. Причому він а, досить неформально веде листування. Наприклад, він підписувався а, Best Wishes Tom. <laughs> Що було дуже відразу а, якось приємно і а, робило роботу а, легшою і цікавою.
Я підозрюю, що він просто взяв за секретаря одного з своїх пацієнтів.
Ну, також, можливо, про нього треба ще два слова сказати. Це людина, яка фактично переписала всю психоаналітичну теорію, так, і вона переписала її такими дуже простими літературними словами. Так, і він, власне, вніс в таку наукову теорію, знаєте, аналітики поч... з початку двадцятого там століття намагалися надати психоаналіз дуже наукового вигляду. Так, і е, з цього сталося, ну, таке лихо, як на мене, що психоаналітична теорія стала дуже складною до розуміння. Особливо, ну, так би мовити, теоретики шістдесятих, сімдесятих років, просто їх вже неможливо було читати. Так, і Огден зробив зворотній шлях, він літературизував повністю всі теоретичні тексти, і фактично він написав, умовно кажучи, Фройд від Огдена, Кляйн від Огдена, Біон від Огдена та психоаналітична, Віннікот від Огдена та психоаналітична техніка від Огдена.
Віннікот.
Тобто він створив, можна сказати, ну, такий новий пере...
Новий дискурс.
Так, новий дискурс в психоаналізі. Тому, власне кажучи, він є настільки цінним.
Отже, дійсно, якби психоаналіз до Огдена являв собою якусь таку жрецьку сферу, де могли працювати лише посвячені, себто люди, які десять років глибоко вивчали всю термінологію і знали тільки кодові слова. А він зробив якби це доступним, і я можу це підтвердити доступним, власне, для практичного використання.
Доступ... Ні, ні, не доступним, а зрозумілим. Недоступним, а зрозумілим.
Я вибачаюся, ви праві.
Тих самих десять років ніхто не відміняє, просто це в кінці можна що-небудь зрозуміти.
Так. Себто жрець, він все-таки тримає свою позицію, бачите, жрецьку, та. Е, я що хочу підтвердити, бо е, в якийсь момент я, як письменник, значить, ще заліз на таке поле діяльності, як політтехнології, там, де використовувалися всякі вербальні там шаманські практики ен ел пе та психолінгварного аналізу, і, власне, там якраз без Огдена було не обійтися, бо політтехнологи, ну, як і письменники, це надзвичайно тупі люди, і зрозуміти там глибоку наукову термінологію вони не могли, а тут все було більш-менш зрозуміло, якщо ще Огдена пояснювати на пальцях, якби це, а це можливо, я сам таке робив. От, то взагалі всі його тексти можна читати просто як казочку про червону шапочку. Я взагалі думаю, що весь психоаналіз – це казочка про червону шапочку, тільки дуже ускладнена, так? Якби, і, ну, е, радісно, та, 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 ну, тупі літератори, та, та.
Це може так літератор. Так літератори говорять, так. Літературні розумні. Ні, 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 розумні літератори.
Та. І тому взагалі вихід цієї книжки українською мовою і взагалі поява такої бібліотеки, я думаю, це просто свято українських письменників і політтехнологів.
Так, е, я би от, якби, все-таки перейшов трошки якби до, власне, проективної ідентифікації, та, якби, бо е, річ дуже цікава і, можливо, корифеї, які жреці, які тут присутні, е, пан Михайло, пан Роман, щоб вони нам якби, ну, е, трошки це пояснили. А потім, бо я, наприклад, розумію це як письменник дуже збочинський та перверзійно, вибачаюся. А е, ну, хотілося б якоїсь класики.
Чекайте, публічно, публічно про це говорите?
А? Абсолютно, абсолютно. Чим більш збочинець письменник, тим він цікавіший для публіки. Це, це частина бренду. Так. Отже, е, хотілося б якби почути про проективну ідентифікацію. Тим більше тут присутні якби деякі продвинуті київські журналісти, мої особисті знайомі, вони дуже хотіли б якби це почути, бо вони щось будуть про це писати, про цю презентацію.
Так. Я можу коротко, коротко дуже про предмет, так? Про що, власне, ця книжка. Ця книжка, ну, якщо б так, я бачу, багато є людей, ну, багато знайомих облич, і я думаю, що ці люди знайомі мене пробачать, що я буду говорити такі простіші речі нашої професії, бо бачу багато незнайомих і підозрюю, що, може, просто не всі тут є там психологи чи там психоаналітики. Е, щоб було зрозуміло більш-менш всім. Отже, що таке проєктивна ідентифікація? Проєктивна ідентифікація – це те, ну, якщо так найпростіше сказати, це та ваша репутація кожного з вас, яка є приблизно так осереднена в середовищі ваших знайомих. Якщо ви кожного з вас питатися ваших знайомих, а які, що це за людина, яка це людина є, яка вона має репутацію? Ну, хтось скаже, там, він там дуже такий, там, не знаю, такий чоловік там правдивий, хтось там дуже освічений, хтось там ще якийсь, ще якийсь, ще якийсь. І ми створюємо цю репутацію через раціональні механізми, тобто раціонально так, певним чином себе позиціонуючи, так. Але ми ще створюємо цю репутацію позасвідомо. Ми викликаємо в інших людей подібні переживання, які, які можна, які можна привести під певний, ну, такий, ну, такий спільний знаменник. Це не є одинакові переживання, це подібні переживання. І ця, і це, що ми здатні викликати в інших людей подібного роду переживання, або ви відчуєте від різних людей подібні коментарі щодо, щодо, щодо себе. Це і є в значній мірі, якщо взяти цю частину неусвідомлену. Не то, що ми там, я спеціально так якось вдягнувся сьогодні, так, якось там так виглядаю, створюю для вас таке яке-небудь враження, так? Але то, що я випромінюю не усвідомлюючи, і викликаю вас, або ви в мене, викликаєте ви в один в одного, викликаєте певне відчуття і переживання. Оце переживання, яке ми переживаємо стосовно інших людей, в тій несвідомій частині називається проєктивна ідентифікація.
Тепер, що, як відбувається обмін? Ця проективна ідентифікація має функцію, функцію ем, взаємодії і таку комунікативну функцію. Ми викликаємо один в одного ці відчуття. Так? Ви, наприклад, можете щитувати. Ви йдете в темну, в темну вулицю і ви бачите когось там перехожого. Ви повинні щитати, чи він є людина, яка викликає там тривогу, страх, занепокоєння, чи це, наприклад, людина, яка викликає інтерес, зацікавлення, чи там якась інші, інші переживання. Треба добре щитати це, це, це відчуття, і було б добре повернути іншій людині в опрацьованій формі. Так виглядає психотерапевтична техніка. Сприйняття переживання, опрацювання і повернення, то, що можливо, є та частина, що є можлива до вербальної, вербального є опрацювання, повернення назад. Ну і є там невербальна частина. Це дуже таким штрих-пунктиром про предмет цієї книжки, як виглядає і що собою являє цей феномен проєктивної ідентифікації. Думаю, Михайло мене також там поправить.
Та, та ні, ну, додам кілька слів лише, ну, напевно, лише те, що проективна ідентифікація, власне, уможливлює психоаналітичний процес як такий. Вона є таким, умовно кажучи,